Головне доповіді щодо виробництва дронів в Україні максимально збільшуємо, причому по всій лінійці дронів від мавіків до далекобійних дронів, а також збільшуємо наші українські можливості для виробництва наземних роботизованих комплексів. Фактично, нам потрібне постійне, стабільне зростання виробництва і постачання у війська всіх потрібних частин безпілотного компоненту. І на поточний рік є хороші у нас перспективи. Окремо ми працюємо щодо дронів на оптоволокні. Тільки з початку цього року з'явилося понад двадцять нових сертифікованих зразків дронів із оптоволоконною системою керування.